Друзі, коротеньке відео. Покажу свого, показую свого помічника. Це я з'їздив на базар, придбав бараболі. шістдесят шість кілограмів. Зрозуміли, значить? Королева Анна, Белароса і якась леді ще. Це сорта бараболі. шістдесят шість, три сітки. Ну, бачите, дві сітки в багажник зайшло і по бокам. Одна з одного боку, друга з другого боку сітка. І спереді сітка. То леді картошка якась. Оце, друзі, коротеньке відео, що оце такий помічник. шістдесят шість кілограмів. Все легко. Тут у мене до базарчика десь півтора кілометра. От. І з цієї сторони. Все, як бачите, чітко лягло. От. І сюди спереді. Молодець, трицикл, то що треба. Дякую Франції за такі колеса. От, гарні колеса. Їздять гарно, акумулятор гарний, швидкість гарна. От. Ну, це тоді, коли я чесно скажу, що китайці курять у сторонці, друзі. Оце вам на очі приклад роботи цього трицикла. Ну, я вже випускаю те, що він інше ще робить мені. Мене возить куди треба і так далі. Все, друзі. Оце таке коротеньке відео. Дякую, бувайте здорові.